У мене папуга говорить кожен ранок, Жако, не повірите, я ніяк його не знайшов. Януковича на нари, так кричить. Я хотів його записати, але все часу нема. п'ятдесят сім слів говорить. А це його перше навчив Януковича на нари. Так кричить без акценту, прислуховуватися. Я в ю...
А ну це
Я в Ютубі виставлю.
по- про папугу роз...
Я виставлю.
розкажіть про папугу про вашу.
Конечно, такий хазяїн говорливий.
Ну що папуга говорить Януковича на нари. Жако, колосально говорить, унікально. Але як хочете трохи зі мною познайомитись, то в Ютубі теж можете набрати три слова «Січа без шаблюки». То побачите мою лису пику, що я там витворяю. Січа без шаблюки. В Ютуб або в Гуглі. Дякую, дякую.
А там далі кожен
Він завжди нормально говорить.
двадцять. Вони кажуть, в понеділок буде двадцять регіоналів подати. Уже не двадцять подати. Уже ті курви дебіли. Ну, з іншого боку, я вам скажу, нормально, Гаспар Денис, як я її ненавидів, я б її порубав сокирою. Ну, ви знаєте, зараз я чомусь я думаю, що щось в неї в душі є. Ні. Ви думаєте, нема? Думаєте, це вона подала, щоб тільки при кориті лишитися, да? Мені щось так здалося, що є щось в душі. Ну, може, і таке, да. Да, може бути. Може, ви й праві.
А попугаю цього не говорять.
Говорить, жаль, я в Ютубі хотів виставити. Виставлю коли. Виставлю. Так говорить, унікально. Так я його навчив.
Ви представляєте, що молодь ховалася в монастирі, в церкві, як татаро-монгольського іго. Понимаєте? Це ж страшно.
А ті собаки так лежачих же били.
Страшно.
Ви ж бачили, лежачих курви били. Вибачте на слові, що дитина стоїть, не витримала.
Били. Лежачих нельзя.
Молодці, йокеле мене. А жаль, батьки померли мої, не бачать. М.
А?
Кажу, жаль, що мої батьки померли. Не бачать цього.
Не, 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 не те саме.